Доброго дня! Сьогодні тема нетипова для мого каналу, яка, мабуть, стосується більше Києва і жителів саме мікрорайону Троєщина, тому що сьогодні мова йтиме про будування церкви Московського патріархату на перехресті Малославської та проспекту Червоної Калини. Колись він був проспект Маяковського. Ось, поговоримо про це як житель даного району. Мене не влаштовує її будівництво, і от жителі, <clears throat> яким не, не все рівно, створили петицію про те, щоб заборонити будівництво цієї церкви, оскільки церква будується Московського патріархату, та на місці церкви зробити сквер, парк і тому подібне. Я нічого не маю проти будівництва церков загалом, але не Московського патріархату в Україні. Це по-перше. По-друге, якщо вже така ситуація склалася, то краще, мабуть, будувати садочки, школи, парки, сквери. Ну ніяк не Московський патріархат в Києві. Тому я прикріплюю в описі відео посилання на петицію. Там треба зібрати не так багато підписів для її розгляду. Я дуже сподіваюся на те, що петицію розглянуть і ми зуміємо донести до керівництва міста та району важливу для нас інформацію. Тому попрошу вас підтримати петицію, переходьте в посилання та підписуйте. Ось, ну і в кінці відео я прикріплю шматочок будівництва цієї церкви, подивитись, як це виглядає.